Доброго вечора, друзі. Дякую вам за те, що приділяєте увагу нашим роздумам. І тема така, знаєте, надзвичайна. Колись вразила мене одна фраза, але до неї повернемося після того, як я нагадаю вам про щедрість вашої душі і вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, те, що підписались на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і Ютюб. І дякую вам за те, що підтримуєте наш канал кавою, є посилання на каву, те, що підписалися на наш е, європейський Ютюб. Він тільки розпочинає свою роботу, в ньому дуже мало підписників, але нам потрібна та підписка, теж можете посилання знайти під етером. І, звісно, я дуже дякую і призиваю вас допомогти нам зібрати на автівку для польського добровольчого корпусу, який звернувся до нас. І ми разом з нашими британськими друзями, я знаю, що в Польщі для них збирають теж кошти, збираємо на автівку і дрони для них. Отже, мої любі, дякую за допомогу, дякую за те, що йдете на навчання. Нагадую про марафони. Рекламна пауза завершилася і починаємо спілкуватися. Отже, знаєте, колись мене вразила фраза, яка приписується Василю Шукшину. Така собі цікава фігура. Але фраза дійсно мене вразила, тим більше, що вона була дуже вчасно мною прочитана. Не біда бути бідним, біда бути дешевим. Або там хтось каже, не соромно бути бідним. Да, бідність і навіть злидні я пройшов, і... але мені було соромно, ви знаєте. Мені було соромно, що я не можу своїх друзів запросити на каву, сходити з ними в ресторан, поспілкуватись. І я уникав спілкування, в мене просто не було коштів. У мене були кошти доїхати на роботу, працювати і доїхати додому. І кава була вже для мене розкішшям. І мені дійсно було соромно. Соромно, соромно за те, що я, здоровий мужчина, не можу утримувати сім'ю, не можу заробити гроші. Але я зрозумів інше, що ще більш Соромно бути дешевим. Я спостерігав людей, які мають величезні статки, мільярди, мільйони, які себе поводили як жебраки. Вони економили, рахували кошти, ходили від магазину до магазину, порівнюючи ціни, і взагалі не дозволяли собі багато чого. І я від них чув, я не можу це дозволити. Людина, яка здає в наєм кілька квартир, працює на п'яти роботах головним бухгалтером, чоловік має бізнес, живе в велетенському будинку, каже про те, що вона не може собі дозволити лікування свого тата. Копійчане, ефективне, вивірено, навіть безкоштовно привести, увести людину, яка зцілює тата, їй в голову не прийшло. Людина, яка лишала в мороз на дорозі своїх близьких і собі їхала далі, виглядала досить соромно. Мені було соромно за те, що не було в душі того багатства, тої вдячності. І це дійсно, коли люди поводять себе, тут не про гроші, тут про дійсно дешеву душу, яка не може народити ніякої подяки. Коли ти бачиш цих хлопців-поліціянтів, які ганяють бабусю, яка виростила петрушку і хоче собі до пенсії заробити пару крівних для того, щоб купити дрова, щоб опалити свою маленьку хатчину, яка б винесла до метро десяток яєць, які знесли її курочки, вони з них побирають кошти. Це що? Так, держава довела наших старших людей до злиднів. І ця бабчиня заглядає їм в очі, цим хлопцям, сподіваючись на широту їх душі. Але вони дешеві мінти, які побирають з бабці кошти. Вони не ловлять тих, хто краде мобільні телефони, ті, хто тягає людей у підворотнях.
Вони не ловлять справжніх злодіїв, ті ж можуть бути, дати відсіч. Це ж треба їх ловити, щоб... А бабця ось. В неї можна забрати її крівні, вона не може дати відповіді. І коли держава поводить себе дешево, під час війни підвищуючи соціальні витрати, не на, соці... не на соціальну сферу, а саме здираючи з людей шкіру живцем, це дішовка, яка має нести за це відповідальність. І коли ми не ідіоти, ми знаємо, що нас обдирають, але, на превеликий жаль, ми безпорадні і не протистоїмо. Бо як вийти зараз на протест, коли йде, наприклад, війна? І користуючись цим, підвищуючи кількість поліціянтів, цих мінтів, які на дорогах роблять, що попало. Ці дівчатка, які оскаженіло кидаються в горло кожному. Ви подивіться, навіть якщо один з відео є не фейком, мені було б соромно за мою команду. Я відчував би себе дешевим фраєром. І мені було б дуже соромно за те, обдирати свою державу, під, особливо під час війни. І ви знаєте, у нас ці дешеві фраєра постійно очолюють державу. Вони і під час, і до війни обдирали свій народ. Не гнушалися. Крали, крали, крали. Оце і є. Але їм не соромно. Мені було соромно, що я не можу запросити на каву своїх друзів. Такий час я, я допустив такий час в своє життя. А їм не соромно. Забрати крівні, увести у злидні весь народ. І коли вже ми перестанемо дешевих людей приводити до влади? Ви подивіться, цей кучмісько незрозумілий стиль золота і всього іншого, палаци, ця хонка імені Януковича, це все Межигір'я, цей кіч, золоті батони, унітази, страуси. Як це все дешево і нікчемно.
Соромно. Але я сподіваюся, що наш народ проявить багатство своєї душі і обере собі владу, яка буде піклуватися про свій народ. І кожен проявить свою душу, її багатство і буде працювати заради своїх старших людей, щоб їм жилося добре, щоб вони не жебракували. Заради своєї молоді, щоб вона хотіла лишатися в цій країні, маючи перспективи здобути і достойне житло, і достойні умови життя, і хотіла би народити тут своїх дітей. Як пташки, що щороку повертаються назад, вити своє гніздо або поправляти старе. Так і ми з усього світу, щоб злетілися назад в нашу країну, відбудовувати її. Я обіймаю вас серцем, бажаю вам мирної ночі, бажаю нам пережити це пекло і відродити свою честь, волю, незалежність, достоїнство, багатство нашої країни. Не віддати наші надра, нашу землю, наших дітей і старших людей теж. Молимося за наше сьогодення і майбуття, почитаючи нашу непросту історію. Будемо жити в честі, достоїнстві, багато і успішно. Я вірю в це. Ми достойні, Україна є, була і буде.